Номером увів голкіпер суперників. Пугач віддає Недря, чіпляється за цю передачу, виходить Полякові, віддіяв ногою. Удар, третій удар при цій атаці. Ерідон захищає свої ворота зусиллями голкіпера і Олексія Буглака, який зосередився на лінії і підстраховував. Зараз ще один удар від Недрі. Майнув Сергія Аненкова і зараз Недря проти. Олексій Буглак одержує. Олексюк і ось вона спроба з лівої. Це не перша сьогодні. Так, друзі, відновився у нас матч після того тайм-ауту. Биватиме цей дабл пенальті для номінальних гостей. Олексюк, Олексюк виписує по хрестовині. Олексюк з лівої низом, Маса Ликін в Недря виконує. Перерахує. Розіграш на Пугач. Недря вгледів Суровцева. Той з лівої. І м'яч у ворот. Суровцев два нуль. двадцять четверта хвилина. Номер двадцять сім подвоює перевагу на користь Єслі. Климанський, і пішов його старт. Олександр Климанський. Олександр Климанський ще прискорився. Падає Олександр Климанський. Заробив фол на собі. Невідомо, якої б небезпеки вдалося при тому підхопив і залишив для номера два. Калінкін видає, і Олексій Буглак підправив непогано. Гол! Перший м'яч від ФК «Ерідон» на дистанції звітних баталій. два один Олексій Буглак оформлює.
Поляков для Калінкіна. Денис продовжує до центрального кола. Звідти тягне м'яча. Грає момент. Солошенко, Солошенко. Ну, голкіпера не дійшло до ФК Ерідон. Мовчать арбітри. М'яч у грі. І у Романа Багрічука зараз. Той до центру. І розбирається, видає на Недрю. Гуртом біжать до контратаки номінальні гості. Олексюк, його момент виправитися за нереалізований дабл пенальті. Друзі, що він і робить? одинадцята хвилина по перерві. Ерідон повертається команда. Суровцев. Кіпер Поляков віддає центром Солошенко. Вступає адресатом Солошенко на боротьбу. Забирає м'яча Недря проти Буглак. І повертається Сенів назад, але тільки отримує собі в будиночок. Далі Остапенко пробиває. З лівої у ближній виставив ногу Поляков. Пішла відповідь. Одну з минулих довели до голу. Тоді втрьох вибігали. Зараз вдвох. Олексюк і... Олексюк! М'яч з ауту. Дві з половиною хвилини до фінальної сирени. Буглак. М'яч за Сенєвим, і він відкидає. Щось оригінальне вже сам намагається придумати. Ось зараз обіграш проходить. І, друзі, не треба й тут чогось оригінального, бо проходить сама класика. ФК Ерідон, обіграш команди Сенєва та Огородника, е, Сенєва та Калінкіна, даруйте, та Калінкіна, і саме останній е, завершує.